Ніна Петрівна звикла до самотності та спокою свого маленького будинку, де з нею товаришували тільки кіт Арчі та собака Сабріна. Її життя здавалося передбачуваним і розміреним, поки одного дня до її хвіртки не постукала незнайома жінка з хлопчиком. Софія і маленький Павлик перевернули її світ, наповнивши його новим змістом і турботами. Софія, яка втекла від жорстокого чоловіка, знайшла в Ніні Петрівні не тільки прихисток, але й підтримку. Разом вони вирішують боротися за нове життя, викликають поліцію, планують юридичні кроки і навіть стикаються віч-на-віч із минулим Софії. Це історія про жіночу силу, незламність і тепло людських взаємин, як випадкова зустріч у містечку змінює життя і дарує надію, і як простий жест доброти стає початком нової сім'ї, де кожен знаходить свою любов та підтримку. Чи зможуть вони назавжди позбутися тіней минулого? Чи стане Ніна Петрівна тією, хто поверне радість у життя Софії та Павлика? І чи зможе пробачення стати ключем до свободи? Ніна Петрівна вже 8 років жила в невеликому містечку. Колись вона приїздила сюди у відрядження і захоплювалась затишком цього місця. Але тепер містечко змінювалось. Молодь виїжджала, залишаючи багатоповерхівки стареньким пенсіонерам. Попри це, Ніна Петрівна не жаліла, що переїхала сюди. Вона обміняла чотири стіни своєї старої квартири на невеликий, але дуже затишний будинок із гарним садом і городом. Літо тут було сповнене кольорами і ароматами, цвіли квіти, а на грядках достигали овочі та ягоди. Того дня Ніна Петрівна збирала стиглу полуницю для обіду. Її стосунки з сусідами завжди були прохолодними. Вона ввічливо віталася, але не підтримувала розмови і не втручалася в їхнє життя. Особливо це проявлялося в перші роки, коли сусіди один за одним приходили позичати гроші. Відмовивши раз і назавжди, Ніна здобула славу скнари, але це її не хвилювало. Вона звикла до самотності і навіть знаходила в цьому певний комфорт. Її компанію складали тільки двоє улюбленців – кіт Арчі та собака Сабріна. Арчі, якого вона підібрала кошеням у дощовий день, виріс у граційного кота, схожого на дикого, стрімкого, незалежного, завжди готового до стрибка. Сабріна ж, маленька і пухнаста, була її повною протилежністю, весела, ласкава і завжди готова стати на захист господині. Її Ніна Петрівна також підібрала, коли побачила, як над нею знущаються місцеві хлопчаки.
Сабріна раптом заворушилася і побігла до хвіртки. Там стояла незнайома жінка із хлопчиком років 5. Ніна Петрівна повільно підійшла до хвіртки, стримуючи внутрішній порив негайно відмовити, як робила це раніше. «Добрий день, пробачте», – звернулася до неї жінка. «Чи могли б ви нас пустити? Ми обійшли вже всіх, але нам всі відмовляють, а в готель у нас немає грошей». В очах жінки читався відчай, а хлопчик дивився на Сабріну з цікавістю. Собака, помахуючи хвостом, явно намагалася йому сподобатись. «Мені казали, що ви не пустите, бо зла», – раптом промовив хлопчик. «Павлику, що ти таке кажеш? Я ж просила не втручатися», – збентежено зупинила його мама. «Зовсім ви не зла», – продовжив Павлик, ігноруючи матір. «У злих собак не буває», – додав він, усміхаючись до Сабріни. Ніна Петрівна, сама не розуміючи чому, відчинила хвіртку. «Ну, якщо так, то заходьте», – сказала вона, і побачила, як з полегшенням зітхнула жінка. Їм вона виділила кімнату, де зазвичай зберігала банки для консервації. «Поставимо банки в куток, вони вам не заважатимуть. Тільки тут ліжко, але вам поки вистачить», – пояснила Ніна Петрівна. «Дякуємо вам», – сказала жінка. «Я Софія, а це мій син, Павлик. А я Ніна Петрівна. Ну що, Павлику, ходімо мити руки, а потім я пригощу тебе полуницею», – запропонувала вона. І хлопчик, не вагаючись, простягнув їй руку. На кухні Павлик поглянув на вазочку з печивом, і Ніна Петрівна зрозуміла, що він голодний. «Суп їстимеш?» – запитала вона. Хлопчик енергійно закивав. Жінка налила йому супу і, щоб не залишати його на самоті, сіла обідати поруч. «Гостей я не чекала, тому тільки є суп, але на вечерю посмажимо картопельку», – сказала вона. І Павлик щиро посміхнувся. Цей простий обід поклав початок несподіваній дружбі на новій сторінці в житті Ніни Петрівни. Вечір підкреслював тишу маленького будинку Ніни Петрівни, але цього разу у ньому панувало якесь особливе тепло. Павлик, ситий і втомлений, мирно заснув у кімнаті, яку Ніна Петрівна люб'язно надала гостям. А Софія, трішки заспокоївшись, розповіла свою історію. У її голосі було чутно біль, але й водночас рішучість боротися далі. Нас із Михайлом познайомив мій однокласник. Це сталося випадково в автобусі. Почали зустрічатися, хоча й не часто. У мене тоді мама була дуже хвора. Я не могла залишати її надовго, а йому це не подобалось. Уже тоді треба було зрозуміти, який він насправді. Але я, дурна, закохалася по вуха. Усі ми сильні, але заднім розумом. Співчутливо кивнула Ніна Петрівна. Софія зітхнула, а після весілля стало ще гірше. Здавалося б, ні п'є, ні курить, за здоровий спосіб життя. Але він був патологічно жадібним. Ми жили у моїй квартирі, а свою двокімнатну він здавав.
І жодної копійки з тієї оренди не давав у сім'ю. Софія глибоко вдихнула, а потім продовжила. У мами тоді на ліки катастрофічно не вистачало пенсії, доводилося купляти зі своїх грошей. Це його страшенно дратувало. ВІн мою маму просто ненавидів. Мені було дуже важко. Я розривалася між двома вогнями. А коли завагітніла, стало ще гірше. Мама завжди говорила, що не буде з ним щастя, а я сподівалася, що після народження дитини все зміниться. Софія на мить замовкла, а потім додала. Але плач Павлика тільки дратував його, він став ще більш агресивним. Ніна Петрівна уважно слухала, тільки зрідка кивала, але кожне слово Софії вражало її до глибини душі. Він ніколи не обіймав Павлика, не цілував. Дитина боялася його, навіть плакала, коли той кричав на мене. А одного разу, коли Павлик спробував мене захистити, чоловік відштовхнув його так, що той упав і довго не розмовляв. Софія на мить затихла, її голос зірвався. А вчора він зібрав наші речі і просто виставив нас за двері. Сказав, що його квартира зайнята квартирантами і що він буде жити тут, а ми як хочемо. Ніна Петрівна похитала головою. Ти ж могла його прогнати, це твоя квартира. Якби я була одна, то, може, щось і зробила б, але я боюся за сина. Якщо зі мною щось трапиться, його відправлять у дитячий будинок. І Софія зітхнула. На роботі сказали, що треба брати адвоката, щоб швидше із ним розлучитися. Але я боюся, що й суд йому буде не указ. Ніна Петрівна мовчала. Вона знала, що не кожна жінка має силу протистояти такому. На ранок я відвезу Павлика до подруги, а сама піду додому, щоб забрати свої речі, додала Софія. Нікуди його не вези, раптом відповіла Ніна Петрівна. Нехай залишається зі мною, я знайду чим його зайняти. Софія подякувала зі сльозами на очах. Її серце зігрівала підтримка цієї, здавалося б, черствої людини. Наступного ранку, коли вона стояла в черзі на касі в магазині, Ніна Петрівна почула, як позаду перемовлялися жінки. Хто міг подумати, Ніна прихистила чужих людей? Ніна не озиралася. Її більше не хвилювали плітки. Вона знала, її життя змінилося. І хоча їх із Павликом і Софією звела випадковість, ця зустріч стала символом нових зв'язків, тепла і надії. Ніна Петрівна поверталася додому з маленьким Павликом, відчуваючи, як її серце несподівано наповнюється теплом. Вона сама не розуміла, як сталося так, що вона впустила у своє життя незнайомих людей. Але тепер не жаліла, адже вона бачила, наскільки важлива її допомога була для Софії та маленького беззахисного Павлика. Увечері Софія, схвильована і заплакана, знову прийшла до Ніни Петрівни. Він змінив замок на дверях. Я навіть у свою квартиру потрапити не можу, тремтячим голосом розповідала вона.
Не хвилюйся, Софіє, ми з цим пораємось. Я дам тобі гроші на адвоката, але спершу потрібно звернутися до нашого сусіда. Він в поліції працює. Думаю, він зможе щось порадити, впевнено відповіла Ніна Петрівна. Ця ситуація змусила її поступитися своїм принципам і таки звернутися до сусіда, з яким вона майже не розмовляла. Сусід Олександр Ігорович уважно вислухав Софію, поки та розповідала свою історію. Ситуація складна, задумливо сказав він. Проблема в тому, що ви офіційно сім'я. Перше вам потрібно все ж таки подати на розлучення. А ваш чоловік прописаний у квартирі? Ні, в нього є своя квартира, яку він здає квартирантам, відповіла Софія. А це добре, кивнув Олександр Ігорович. Можна спробувати через суд, змусити його повернути ключі і забрати свої речі. Але ви повинні бути готовою до того, що він не дасть вам спокою, навіть після розлучення. Найкращий варіант – продати ту квартиру і все ж таки купити іншу. Це зменшить ризик переслідувань. Софія важко зітхнула, а Ніна Петрівна раптом подала несподівану пропозицію. Софіє, а ти можеш поки що залишатися в мене? Твою квартиру можна буде здавати, і матимеш додатковий дохід. І тобі буде спокійніше, і мені не так самотньо. Софія здивовано подивилася на неї, але в її очах була вдячність. Дякую вам, ви для мене як ангел-охоронець. Наступні дні були наповнені справами. Софія сходила в травмпункт, щоб зафіксувати побої, подала заяву на розлучення і почала готуватися до повернення у свою квартиру, щоб забрати речі. Ніна Петрівна допомагала їй складати план дій. Не бійся, коли ти будеш іти за речами, я залишуся з Павликом. Крім того, попросимо сусідів стати свідками, заспокоювала її Ніна Петрівна. Софія довго не могла наважитися піти в квартиру, але підбадьорена підтримкою Ніни Петрівни, таки вирішила діяти. Якщо мені вдасться швидко забрати речі і розлучитися, я почну все спочатку. Але знаєте, я вже почуваю себе краще, бо знаю, що ми з Павликом не самі, сказала Софія одного вечора, коли вони з Ніною Петрівною пили чай. Все у вас вийде, впевнено відповіла Ніна Петрівна. Ви сильна жінка, і у вас є заради кого боротися. Ніна Петрівна і сама дивувалася, як змінилося її життя. Самотність, яка здавалася їй звичною, розчинилася в турботах про Софію і Павлика. Вона відчувала, що її дім наповнився новим змістом, а в серці з'явилася тепла надія. У суботу Софія і Ніна Петрівна з самого ранку стояли біля під'їзду. Дорогою вони зустріли дільничого, якого всі добре знали за його часті візити до проблемних сусідів. «Софія, кажуть, у тебе біда?» – запитав Іван Петрович. Софія коротко розповіла ситуацію.
Ну, це діло можна вирішити, відповів він. Твій чоловік явно не має права так себе поводити, але жити з ним ти точно не будеш, так? Ні, я тільки хочу забрати свої речі і все, твердо сказала Софія. А Ніна Петрівна додала: ми навіть сусіду хотіли з собою взяти, щоб було більше свідків. Але, думаю, і ви нам допоможете. Чоловік кивнув. Я з вами. Ходімо, ми впораємось. Підійшовши до дверей квартири, вони постукали. Софія впевнено сказала: «Відчиняй, або ми зламаємо замок». Через хвилину двері відчинилися. У проході стояв її чоловік, у нижній білизні з переляканими очима. Його вигляд аж ніяк не відповідав образу злого чоловіка. Ніна Петрівна кинула його презирливим поглядом і зайшла першою. На підлозі була розлита зеленка, обдерті шпалери, а стіл перевернутий. Це ж яким треба бути дурним, щоб таке витворяти в чужій квартирі? Голосно обурилась Ніна Петрівна. Поліцейський, побачивши розгром, зупинив Михайла у дверях. Ану, друже, слухай мене. Це вже не жарти. Якщо ти зараз не приведеш усе до порядку, то матимеш справу з законом. Я все приберу, все зроблю, говорив Михайло, бачачи серйозні ситуації. Софія мовчки пішла збирати речі, свої і Павликові, ігноруючи питання Михайла. Може, ти повернешся? Коли речі були зібрані, вони викликали таксі і поїхали до Ніни Петрівни. Дорогою Софія притулилася до вікна, а Ніна Петрівна сказала: «Ну от, пів справи зроблено. Тепер головне, не озирайся назад. Життя – це Божий дар, і його не можна витрачати на тих, хто тебе не цінує». Через півроку Софія отримала розлучення, здала квартиру в оренду і продовжила жити з Павликом у Ніни Петрівни. Для них вона стала не просто доброю сусідкою, а справжньою бабусею. Одного дня Софії зателефонувала її колишня свекруха. Михайло потрапив в аварію, він тепер прикований до ліжка, хоче попросити у тебе пробачення. Софія вагалася, але Ніна Петрівна сказала: «Іди, скажи йому, що пробачаєш. Це важливо не для нього, а для тебе. Твоє серце буде спокійним, а душа чистою. Без злості, без ображень». Софія, почувши ці слова, зрозуміла, що Ніна Петрівна таки має рацію, і вона знову відчула, як тепло цієї підтримки стало для неї незамінним. Софія таки вирішила, вона пробачить, але з тим назавжди відпустить своє минуле.